У Вінниці запрацювали рекрутингові центри. Обрати професію та місце служби у Збройних силах України можна в ЦНАПах на Замостянській та Брацлавській, а також у прозорому офісі, що по проспекту Космонавтів. Послуги рекрутингу надають десять фахівців, а саме сержанти та офіцери сто двадцятої бригади територіальної оборони, які мають бойовий досвід, розповідає координатор рекрутингових центрів у Вінниці Роман Ковальський.
Провести з ними консультацію, провести анкетування, з'ясувати, що вони хочуть від Збройних сил, чим вони можуть допомогти Збройним силам, яка у них є професія, військова спеціальність, цивільна. Провести з цими людьми розмову, просту, людську, без повісток, без всякого примусу.
Розповідають про вакансії служби у формуваннях з усієї України. Також пропонують службу у Вінницькій сто двадцятці, каже Ковальський.
Посади водіїв, посади стрілків, але є і посади і кухарів, і логістів, і менеджерів.
У центрах надають інформацію і про навчання у військових вишах, каже інструктор з рекрутингу Юрій Зелений. Також звернутись до центрів можна за наявністю повістки до Т Ц К.
Ми пропонуємо вихід з цієї ситуації. Якщо боїтесь відвідати Т Ц К, приходьте в муніципальні центри рекрутингу, де ви поспілкуєтесь з рекрутерами, обирайте собі посаду і звільняйтесь від відповідальності і призивайтесь по мобілізації, служіть зі своїми.
Працюватимуть рекрутингові центри за графіком роботи прозорих офісів.